Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема в телеграм-каналі про колишніх. Ви знаєте мою думку, я завжди говорю, що не потрібно а, дивитися вже в ті бік. Ну, слово колишнє, що воно для вас є, яке значення? От ви питаєте про колишніх. Це що? Це минуле. Вам потрібно минуле? Ну, ви задаєте тон, я розкриваю. Хоча, ви знаєте, ті люди, які зі мною давно, вони знають, що я думаю по цьому приводу. Ну, давайте, добре. Будемо використовувати таро Тота. Дивимось. Людина перебуває в стані якогось щастя. Це як дев'ятка кубків, тільки назва її щастя. І тут ви ж бачите, скільки емоцій і для себе коханої або коханого. Це задоволення в різних, різності. Тобто це не тільки випити, погуляти, це різноманітність. Карта Оргія, влада, зірка, королева кубків. Це або енергія вашої колишньої, або енергія колишнього, або це в полі людині є чуйна жінка, кохана жінка, кохаюча жінка, співчутлива жінка, турботлива, та, яка робить тю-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 тю. Вона емпатична, вона може літи вуха, вона може показувати свої почуття, вона може класно грати на цих почуттях, вона може співчувати, сумувати. А якщо це жінка, давайте спитаємо, це жінка, ну дивіться, десятка, це благосостояние, так, це десяточка пентаклів. А це родина, це стабільність. Я не знаю, знаєте ви чи ні, ну тут стабільність. А тут, можливо, людина знаходиться вже в стабільних відносинах. Хоча це десятка, це коли ми вже дійшли, ну, можливо, давно людина знаходиться, або ще є такий момент, що а, людина може бути ця Якщо це жінка, це ж загальний розклад, ви ж розумієте, якщо це жінка, а не енергія вашої колишньої або колишнього, то це ще може вказувати, що це постійність, і у цій людині може бути ще сім'я, так? Або це постійність, це дуже близька людина. Так? Можливо, щось пов'язане з грошима, це теж може бути. Ну, задоволення тут присутнє. Задоволення, так, і принц кубків. Тут присутність, присутність, ага, є якась в'ялість. Ну, це таке вже ми. Колишня або колишній перебуває між хаосом, емоціями такими, виром і прагненням стабільності. Тому що тут вийшла карта влади, і людина тут ревносно захищає свої якісь, може, кордони, емоції, до речі, свої здобутки, там, я не знаю, ну, закрита. І хоче контролювати. Є якісь надії, можливо, це, до речі, цей, якщо це жінка, якщо, знову ж таки, це загальний розклад, це якщо ви точно знаєте, то вони на відстані. Ця людина може проглядати, дивитися, захоплюватись. А також це може бути просто надія на якусь або людину, або прагнення чутливості. Тож, теж може показувати, що дуже багато а, якісь спокус, а, ілюзій, оцих от плутанини, а, розриву. І от тому таку людину показують. Боїться втратити контроль над своїм життям. Навіть якщо хтось є, тут людина закрита. Так, ну добре. Що відбувається в житті вами? Я не сказала, що ви загадали. Ну ладно, ви зрозуміли. Я вже просто надвечір <laughs> дуже багато відповідала, до речі, під своїми аудіо запитами в телеграм-каналі. І сьогодні у мене був такий вечір відповідей, <laughs> тому я вже заговорюсь. І так, що відбувається в житті тої людини, яку ви називаєте там колишня, колишній? Що відбувається? Відбувається смерть. Ага, порожня карта. Так, беремо іншу колоду. Порожня карта говорить, що хватить. Достатньо. Це а, невизначеність. По карті смерті тут вже йде трансформація, кінець якогось старого етапу. Людина переживає, до речі, дуже серйозні зміни.
Безпліддя перевернута, фабоління, помірність, скеля, перевернуте сонце, воїтельниця, відлюдник. Людина а, зараз перебуває у стадії глибоких змін, переосмислення, до речі. Це не говориться про те, що його чи її люди, які перебувають з ним, так, вони можуть це бачити. Ні. Це говориться про внутрішні трансформації, які зараз відбуваються з людиною. Людина може показувати себе доволі нормально, тобто посміхатися, гуляти, відпочивати, насолоджуватись. Є тут блоки у людини, труднощі великі і втрати якісь. Присутня якась, знаєте, внутрішня здатність якось не рухатись вперед. Дуже багато, дуже багато труднощів, обмежень, ізоляції. Самопізнання. Таке враження, що вищі сили вирішили, що людина повинна щось пізнати. А емоційно важкий етап для цієї людини, але це дуже важливий етап. Це трансформаційний етап. Пригнічена людина може бути. До речі, зміни настрою можуть бути. По воїтельниці може навіть, знаєте, агресувати десь, боротися з труднощами. Ну, тут облака, незрозумілість, неясність. Людина шукає баланс. Тут є в житті цієї людини якісь лиси. Це люди, які хитрують, маніпулюють, обманюють. Тобто, можливо, і стан такий. Дуже багато думок. Людина себе відчуває просто, знаєте, відрізаний від якісь ситуації, відрізаний від стабільності. Таке враження, що людина щось втратила.
Несе людина зараз хрест. Тут кармічні уроки. Я ж не зря сказала, що людина таке враження, що вищі сили сказали, що потрібно схаменутися і потрібно обдумати те, що людина якийсь проміжок часу прожила, і потрібно звернути увагу на свої помилки. Пережити або пере... Розумієте, людина, якщо не буде проходити свої уроки, їй будуть давати ці уроки до тих пір, поки людина, так би мовити, не піде. Тому що і кожного разу, коли дають уроки, і людина не розуміє цих уроків, їй як закручують гайки, розумієте, і постійно буде ще трудніше. Нелегко зараз тієї людини, про яку ви питаєте. Приймайте, якщо це розклад про ту людину.